Пирятинські хлібороби виходять на фінішну пряму, завершають збирати ранні зернові та зернобобові культури. Обмолотили дев'яносто два відсотки засіяних площ.
Незважаючи на велику кількість опадів, які майже на тиждень призупинили жнивні роботи, господарствам району вдалося отримати цьогорічну врожайність на рівні минулого. Станом на п'яте серпня аграрії змолотили більше дев'яти тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. Зокрема, озимої пшениці вісім тисяч гектарів із середньою врожайністю сорок вісім центнерів. Найвищі врожаї цієї культури має товариство П К З «Агро» – шістдесят шість центнерів з гектара. Озимий ячмінь вже обмолочено повністю всі двісті гектарів із врожайністю п'ятдесят центнерів з гектара. Зібрано горох із чотирьохсот сорока гектарів, середня врожайність тридцять два центнери. Сільськогосподарським підприємствам залишилося зібрати по сто гектарів ярої пшениці та ячменю, сто тридцять овса та сто сімдесят гектарів озимої пшениці. Збір ранніх зернових та зернобобових продовжують Леляківське, П К З «Агро», Першотравневе, Руда. Решта аграріїв завершили жнива цих культур.